Колись нас навчали в семінарії, щоб ми не повторювалися, казали кожний раз щось інше. Але що ми можемо сказати? Слава Ісусу Христу!
Навіки
Це саме важливе, що ми розуміємо, що ми повинні давати Йому славу. Я запрошую вас до Слова Господнього. І я не знаю, як так Дух Святий працює, що от я послухав діток, і вони нам нагадали оці 10 заповідей, і я так щось подумав, і з дому ще було таке бажання порозмовляти з вами на одну із цих заповідей, що ми чули. Я прочитаю книга «Вихід», 20 розділ, і ми прочитаємо 17 вірш. Книга «Вихід», 20 розділ, 17 вірш. Не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, ні його раба, ні його невільниці, ні вола його, ні його осла, не будь-чого, що є у твого ближнього. Усі люди, які на землі є, вони мають свої бажання. І ви цьому не будете заперечувати. І у вас є свої бажання. І, тобто, ми не уявляємо життя свого без бажань. Ми щось хочемо, ми до їх прагнемо, ми хочемо, щоб ці бажання втілились в нашому житті. І ви знаєте, що всі ми тут, тому що у нас було бажання. Ми мали бажання і ми вирішили прийти сьогодні в Дім Божий для того, щоб почути Слово Боже. У всіх ці бажання, певно, різні. Якщо взяти нас в дошкільному віці, ми мали бажання закінчити школу, потім вступити до університету, потім здобути добру роботу і так далі. Далі поступово вибудовуються бажання, хтось одружиться, хтось вийти заміж, хтось побудувати будинок, придбати авто, мати ділянку. Тобто в нас існують постійні оці бажання, які вирують у нашому розумі. І ми навіть і не помічаємо, як ми постійно підкреслюємо, що бажання, вони суттєве значення мають для нас. Коли день народження, ми бажаємо людині щастя, здоров'я. Ми бажаємо, щоб в неї все вийшло добре. Ми їдемо в далеку дорогу, ми бажаємо щасливої дороги. Ми бажаємо, щоб нічого не сталося в дорозі. Тобто оце бажання, воно постійно навколо нас. І словник, який, коли ми відкриваємо, що таке бажання, це здійснення цієї такої, там по-російськи сказано, в мене українською нема, такої страсті, такого надмірного бажання, шаленого хотіння того, що ви маєте, оце здійснити. І ці всі бажання роблять нас щасливими, нам так здається. І Слово Боже каже, що одні бажання вони роблять нас кращими, а інші бажання нас не роблять кращими. Усі заповіді нашого Господа розділяються на декілька категорій. Ми можемо їх розділяти на три, наприклад, там щось робити ми повинні, щось не робити. Одні заповіді, вони говорять нам і звертають нашу увагу на язик, заповіді язика, що ми проголошуємо. І Христос не один раз Він звертав увагу на ці свої бажання, на наші бажання. Він казав, що вони робили добро, що вони молилися за тих, хто їх ображає. Бог змушує нас робити іноді не те, що ми бажаємо. Ми не хотіли цього. Ми не думали над цим. Нам так не хочеться. І інша частина бажань, вона відноситься до язика. Там, наприклад, не понось брата, не злослов брата свого, тому що злословящий подібний до людини вбивці. Написано, Павло каже, благословляйте тих, хто вас проклинає. Ми розуміємо, що Бог хоче, щоб в нас були добрі бажання. І зміст не в тому, щоб ми нічого не бажали, а в тому, що це ядро, це те, по суті, що формує нас, це те, що відкриває нас, саме бажання. І якщо бажання в нас позитивні, то і ми позитивні. Якщо бажання в нас негативні, то і ми негативні. І дуже багато, друзі мої, людей бажають матеріального. І це справді також необхідно для нас. Але ми бачимо, що бажаючи матеріальне, ми в черговий раз розуміємо, що з настанням того, що ми бажали матеріальному, ми іноді розчаровуємось. Отримали матеріальне і не отримали насолоди. Є бажання, які акцентує Ісус Христос. І ми розуміємо, що саме оці бажання, які ми можемо потім отримувати, ми отримуємо величезну насолоду. Бажання, вони постійно вируються у нашій голові. У сусіда добра кобила, у сусіда добра корова. Ну як же не бажати собі такого? Як же не хотіти, щоб і в тебе такого не було? Але, друзі мої, ми розуміємо, що тут прихований інший зміст. Бог не проти, щоб в нас була гарна кобила. У мене був завжди такий підхід. Любив сіру, ще й в яблука. І щоб ні в кого не було такої. От таке бажання, друзі мої. Але Бог сьогодні хоче, Щоб ми змінювали своє внутрішнє становище. Проблема у тому, що знаходиться в нашому серці на першому місці. Ці бажання, вони повинні окреслювати наш духовний сенс. Ми коли подивимося в Слово Боже і розглянемо основних героїв, таких як Адама і Єву, в їх були чудові умови для проживання. Бог їх створив, дав можливість їм бачити його, спілкуватися з ним, мати такі чудові стосунки, мати бездоганне тіло. Я собі не можу уявити, які то були люди, які вони були прекрасні. Не було ніякого недоліка. І ось ми бачимо, що у Єви виникає бажання стати подібним до Бога. І вона робить вчинок, який заборонив її Господь. Вона захотіла, уявляєте тепер і розумієте, що вона захотіла стати замість Бога, вище Бога. І тепер ми розуміємо, чому Бог підкреслює це, що не бажай дому ближнього, не бажай дружини його, не бажай нічого, що у дому ближнього. Це основна помилка, яка призводить нас до гріхопадіння. Коли ми далі розглядаємо, що заховане в цій заповіді «не бажай», ми розуміємо, як диявол став дияволом. Його було призначення зовсім інше, але він забажав бути таким, як Бог, і Бог його скинув. І ми розуміємо, що оце бажання, воно розв'язує заборону, яка походить від самого Господа. І тому сьогодні Бог каже до нас: не побажай. Не побажай того, що тобі не належить. Ми розуміємо, що в нас є певні речі, які нам належать. Ми розуміємо, що в нас є певні властивості, в нас якості є, які тільки належать нам. Ми можемо помічати, що знаходиться в нас всередині, що керує нами. І ми можемо помічати свою натуру. І виходить, можемо і нічого не помічати, і можемо не бачити нічого поганого. Ви подивіться, що, ну, співає людина. Ви собі подумали: ну, і я хочу співати. І ви стали співати, і ви не помічали, от зазвичай той, хто вміє співати, той, хто талановитий, того треба просити. А хто іноді не вміє і гуде, як ото бджоли в вулику, того іноді треба стримувати. І от дивишся на це всю такий вінігрет і думаєш, ну чому так? Ну а людина цього не розуміє. От вона не відчуває, що вона не туди, як кажуть, тягне, гуде не туди. Але хочеться їй це робити. І тому ми так само розуміємо, що Бог дивиться на те і звертає нашу увагу саме на серце, щоб в нас були бажання, які регулюють наші відносини з ближніми і регулюють наші відносини із Господом. Певно, друзі мої, оці всі бажання, вони мають велике значення. Ми, коли торкаємося заборони язика, ми розуміємо, що слова, вони мають велике значення, вони мають великий вплив, вони не мають меншого значення, друзі мої, але все це передумова того, які в нас іноді бажання. Все це ми розуміємо, що все це може відбуватися тоді, коли в нас вийшов недолік в тому, що в нас були недобрі бажання. Тоді в нас можуть бути недобрі слова, тоді ми себе не контролюємо. І тому, друзі мої, люди внаслідок своїх недобрих бажань починають і робити і недобре. Розум іноді потрапляє у такий полон, він захоплюється якоюсь жагою, по-російськи страстю, і це захоплює його розум, і людина намагається рухатися до того бажання. І коли людина захоплюється цим, відбуваються подібні дії, кроки в підході до здійснення цього бажання. І тому розуміємо, що любий вчинок, любий гріх людина творить через те, що в неї перш до цього виникло бажання, вона його не контролювала, вона не фільтрувала це бажання, і потім вийшли вчинки, які не потрібні для нас. Ось, друзі мої, ми розуміємо, що для того, щоб в нас були бажання, які походили від Господа, Христос, Він говорив Никодиму, що людина повинна народитися згори, повинна бути зміна. Тому що ми народилися і вже в гріховному тілі, ми маємо гріховні бажання, і для того, щоб природа була духовною, ми повинні народитися, ми повинні полюбити Христа, ми повинні до Нього звернутися. І потім у нас відкриваються очі до інших бажань. І ми сьогодні бачимо, що справді, коли ми пізнаємо Христа як свого особистого Спасителя, ми бачимо, які в нього були бажання, що він говорив, про що він думав, що він бажав тим, хто були біля нього. Ми сьогодні розуміємо, що для Христа було важливо виконати волю Отця, що на небі. Він прийшов з неба на цю землю для того, щоб всіх нас спасти і виконати волю Отця, що на небі. І ви думаєте, що його не було бажань ніяких?
У його не було якихось мрій, які властиві людини, але він виконав волю Отця, що на небі. Бог вчить нас, друзі мої, бути задоволеним тим, що Він нам дав. Бог нас всіх створив індивідуально. Один має математичний склад розуму, інший гуманітарний, я так кажу. Один може добре рахувати, один може добре співати, добре декламувати вірші. Тобто ми розуміємо, що ми всі не однакові. Але Бог сьогодні каже, що велике надбання бути благочестивим та всім задоволеним. Ми повинні в смиренні прийняти те, що Бог нам дав і чим ми володіємо, і дякувати Господу за те, що ми маємо, чим ми володіємо. І коли ми побачимо, наскільки ми обдаровані, наскільки Бог вас особисто обдарував, тоді у вас і бажань таких не буде виникати. Хочеться бути директором, але коли подивишся на себе, тоді дивишся, не дотягуєш трохи. Хочеться бути президентом. Раз оглянулася чи оглянувся. Так само помічаєш, що не дотягуєш до того. Друзі, і ми розуміємо, що Бог абсолютно справедливий. Бог дав нам скільки талантів, скільки ми можемо їх розкрити, чи ми можемо користуватися, чи ми можемо послужити один одному. А диявол, а він посила бажання. А він хоче збити нас з толку, він хоче, щоб ми зосередились на тому, чого у вас немає, а у когось є. І це завжди проблема, тому що усе в сусіда каже, та в нього ж і трава зеленіша, хіба вам так не вдавалося? Зеленіша в його трава, у його все краще. І ми розуміємо, чому це так. Тому що диявол хоче, щоб ми могли бути незадоволені. І ось ми думаємо, що Бог нас обмежує, друзі мої, але Бог нас не обмежує. Бог сьогодні не запитає в нас, чому ти не зробив те, що ти не можеш зробити. А Бог запитає нас, чому ти не зробив, не зробила те, що ти міг зробити, що ти могла зробити. Бог буде судити нас справедливо. І тому, друзі мої, ми сьогодні звертаємо увагу на те, щоб ми могли робити те, що ми можемо, щоб ми хотіли робити те, що ми можемо. Ми ж можемо задати питання дияволу, ну чого ти захотів бути вищим Бога? Чому ти не думав, щоб зробити Богові добре, щоб його прославити, щоб возвеличити його ім'я, щоб його любити? Ні, цього не виникло. Ми розуміємо, що так само і в Єви цього не виникло, щоб Бога прославити, щоб з ним порадитися. Ні, захотілося. Виникло бажання, плід був чудовий, і вона взяла, їла і дала чоловікові своєму. І тому ми розуміємо, що оцей оце бажання, вона постійно переслідує кожного із нас. І ми сьогодні не маємо ніякого морального права засуджувати Єву, тому що ми такі само. Просто диявол підходить в умовах теперішніх до нас, і він обов'язково нам нагадує ці бажання. Ми сьогодні дивимося, як реклама працює. Ми бачимо, де нам пропонується бажань те, що вони мають, те, що вони виробили. І ми розуміємо, що саме так побудований оцей світ. Диявол постійно нам щось пропонує. А ми бачимо, друзі мої, що Бог указує нам, що ми могли зробити розділення духовні речі і недуховні речі. Друзі мої, і сьогодні ми, коли дивимося на те Слово Боже, яке Бог залишив для нас, то ми бачимо, що і кожні люди, основні герої, які записані в Слові Божому, вони також мали бажання. Я дивуюся, як розумно в свій час на початку вдіяв Соломон, коли Бог його запитав: "А що ти бажаєш, проси". І він сказав: "Дай мені мудрості, щоб я мудро керував цим народом багаточисельним". Тяжко, друзі мої, нам уявити міру наших бажань і кількість наших бажань, уявити своє життя без бажань, друзі мої. І ми розуміємо, що ці бажання, вони не закінчуються з приходом і віку, і старості. Ми маємо свої бажання. І всі ми тут, друзі мої, і знову я підкреслюю, що ми мали оце чудове бажання. І тому, друзі мої, я сьогодні хочу звернутися до вас, щоб в нас було бажання розкривати Слово Боже, чуть, що Бог до нас говорить, і Христос розкривається для нас у цьому Слові Божому. Чим ми наповнені? Оце бажання, воно відкриває нас. Хтось ховає своє погане, але, друзі мої, оце погане ніхто й не бачить, але настане час, коли воно обов'язково виявиться. І ви подивіться, як Ісус Христос указує на ці бажання. Христос каже: "А ви чули, що сказано: не вбивай. А я кажу, що всякий, хто гнівається на брата свого, піддається суду", тобто він уже є і людиновбивця. Ви розумієте, на що звертає увагу Христос, де формується бажання? І далі каже Христос, як ставив все в порядок. І Він каже: І не обов'язково перелюб повинен, всякий, хто подивиться, вже звершив. Тобто ми помічаємо, що зовні ми виглядаємо афектно. Ніхто до нас не прикопається, ми нічого не порушили. І я більше того скажу, друзі мої, і Конституція нам не забороняє бажати нічого погано, друзі. Але Слово Боже, воно указує, що ми можемо бажати багато недоброго. І тому ми бачимо, що Христос звертає увагу нашу на серце наше. Тобто ми виглядаємо добре, а вже ми зробили недобре. І тому, щоб оцього недоброго не ставалося, ми повинні звернути сьогодні увагу на свої серця. Казав один богослов, що я не можу заборонити птахам, які літають навколо моєї голови. Але я можу заборонити їм, щоб на моїй голові вони не зробили гніздо собі. Це стосується думок наших, бажань наших. Саме так ми повинні діяти, друзі мої. І Бог сьогодні хоче, щоб ми саме так і діяли. І каже Він до нас: не пожадай, не жадатимеш дому ближнього свого, не жадатимеш дружини свого ближнього, ні раба, ні невільниці, ні вола, ні осла, ні будь-чого, що в твого ближнього. Друзі мої, бажаймо одного, бажаймо чистого серця, бажаймо жити краще, бажаймо любити один одного, бажаймо славити нашого Господа, бажаймо більше трудитись, як ближній трудиться від вас, друзі. Оці бажання повинні керувати сьогодні нами. І тому, знаходячись у школі нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, хто, як не ми, розуміємо, чим заповнене наше серце. Хто, як не ми, бачимо рух наших думок. Хто, як не ми, бачимо свої бажання. Друзі мої, і я навіть не хочу припускати, щоб отак за декілька годин тому вивести на монітор бажання, які були у вас, в мене, і так, щоб ви всі просто прочитали їх, мабуть, би було б і соромно трошки, да? Ми так і подумали, щоб ті коти подохли сусіда, чи ще щось там, бо, ну, шкоду роблять, чи ще щось. Ну, виникло таке бажання, ми не сказали нічого, але бажання було, друзі мої. І тому сьогодні хай Бог допоможе нам розуміти, що Христос звертає нашу увагу на серце наше. Він буде оцінювати наші дії. Він буде, і Він знає сьогодні, чим зайняте наше серце.
І тому хай Господь допоможе нам, щоб в нас були духовні бажання. Я не деталізую сьогодні, часу немає, до чого призводять фізичні бажання, як вони потім нас розчаровують, і як воно потім гнітить наше серце, коли ми досягаємо щось такого, про яке так довго мріяли, і потім така порожнеча, така пустота, ти не отримав ніякого задоволення, друзі. Хай Бог допоможе нам, щоб ми наповнювали своє серце духовним, небесним, щоб ми народилися для Господа і щоб в нас були Господні бажання. Подякуємо Йому і помолимось. Амінь. Хто має бажання.